У Києві пройшов перший український фестиваль кастом-культури. У рамках заходу усі охочі мали можливість взяти участь у турнірі з велополо, переглянути виставку саморобних велосипедів та мотоциклів і відчути себе справжнім байкером.
Справжній аншлаг велосипедистів, байкерів, музикантів та відпочивальників зібрався просто неба. Хтось змагається у велополо, хтось хизується новим байком або просто спілкується із друзями. Втім, усіх їх об'єднав фестиваль кастому у Києві.
Каждый экспонат, который представлен на нашей выставке, сделан индивидуально, на заказ, вручную, в мастерской. Это и называется кастомайзинг.
Цьогоріч на кастом-виставці представлено понад півсотні експонатів. Незважаючи на індивідуальний підхід під час створення та нестандартність двоколісних витворів, більшість з них придатні для їзди. Наприклад, цей велосипед виготовлений повністю із дерева.
Можно на нем ездить. Я более 50 километров проедено на нем. Удобный в пользовании, сделан полностью под мой рост.
А цей залізний звір за потужністю може позмагатися навіть із справжнім спортивним мотоциклом. Його швидкість сягає 180 км за годину. До участі у заході активно долучались і гості. Відвідувач фесту Вадим на саморобних байках їздив вже не раз. Однак власноруч створювати двоколісного друга ще не доводилось.
Я планирую этим заниматься следующей зимой. Вот. Притащим мотоцикл, наверное, из Штатов, какой-нибудь подержанный, чтобы не жалко было его резать, красить и так далее. Ну и будем свои идеи воплощать как бы в жизнь.
В цілому для створення кастом-мотоцикла знадобиться приблизно рік напруженої праці та неабиякі знання з конструювання. Однак майстри запевняють, що все цілком реально. Якщо мрієш про залізного коня, не відкладай свою мрію на потім. Здійсни її власними руками. Олександра Роздорожна, Константин Царинок, телеканал «Київ».